Відзнаки за талант у Черкасах нагородили переможців одразу трьох конкурсів – всеукраїнських обласних змагань знавців української мови імені Петра Яцика і знавців історії «Врятуй від забуття» та вже традиційного для Черкас регіонального конкурсу «Пісні моєї бабусі». Діти отримали дарунки від Фонду культури. З юними талантами познайомилися наші кореспонденти.
Заслужені майстри, учителі, батьки зібралися разом, аби привітати талановиту молодь.
Сьогоднішній захід приурочений Шевченківським дням, і ми відмічаємо лауреатів трьох конкурсів. Це самих талановитих дітей нашої області, які взяли участь у всеукраїнських конкурсах.
Нагороди отримували найкращі знавці української мови за участь у конкурсі імені Петра Яцика. Також нагородили кращих школярів за перемогу у конкурсі національної пам'яті «Врятувати від забуття».
Назва мого проекту – це Куцівська церква Різдва Богородиці. Е, ну, е, умова цього конкурсу – це створити короткий відеофільм до шести хвилин. В моєму фільмі розповідається про історію, історію відбудови цієї церкви і про е, ключових осіб, які відіграли роль в історії церкви.
До участі у мультимедійному проєкті долучалися і батьки. Разом зі своїми дітьми вони копалися в історії та створювали ексклюзивні відеороботи.
Хотілося б зберегти цю пам'ять і для себе, і для своїх дітей. І бажаю вам також, щоб ви не минали цієї теми і знали також про свою сім'ю.
Грамоти переможців талановиті юні принесла і вже традиційна бабусина пісня. Уже десятий рік поспіль конкурс проводить Черкаське обласне відділення Українського фонду культури.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду?
Я думаю, сьогодні, як ніколи, треба захищати і рідну мову, і нашу історію, і нашу пісню українську, пісню бабусі, наших бабусів, дідусів, яку дітки витягують з тих скринь, з тих історичних наших історичних пам'яті нашої української старовинної пісні.
Світлана Литвак, Роман Буша, ВІККА Новини.